Доброго дня! Розглянемо сьогодні зміни, що відбулись у правилах обліку та кодування надання медичних послуг за напрямом реабілітація. Ці зміни будуть застосовані з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Активні посилання на роз'яснення Національної служби здоров'я України, а також наказ Міністерства охорони здоров'я про затвердження переліку рекомендованих інструментів оцінювання функціонування обмежень життєдіяльності особи ви знайдете в описі під даним відео. Отже, зміни, які запроваджуються з першого жовтня, будуть стосуватися обох пакетів надання реабілітаційної допомоги, як п'ятдесят третій пакет, тобто стаціонарна реабілітація, так і п'ятдесят четвертий амбулаторна. Відтепер, в перший та останній день реабілітаційного циклу, незалежно від діагнозу пацієнта, слід оцінювати його повсякденну активність за шкалою Бартел. Пацієнтів, яким реабілітаційна допомога надається з приводу інсульту або черепно-мозкової травми, потрібно оцінювати за шкалою Ренкіна, також в перший та останній день реабілітаційного курсу. Електронно-медичні записи за обома пакетами, в яких відсутнє обліковування оцінювання пацієнта, з першого жовтня оплаті підлягати не будуть. Оцінювання стану пацієнта має обліковуватись відповідними спостереженнями у записах. Звертаємо вашу увагу, що за пакетом п'ятдесят чотири амбулаторна медична реабілітація вкладати спостереження можна в першу та останню консультацію лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. А працюючи за пакетом послуг п'ятдесят три реабілітаційна допомога у стаціонарних умовах, слід зазначати обидва спостереження, тобто оцінка в день поступлення та в день завершення лікування, саме у взаємодію з типом виписка пацієнта зі стаціонару. Таким чином, у виписці будемо мати два записи на одну й ту ж саму шкалу, які будуть відрізнятися лише кількістю балів та датою проведення оцінки. Подібна вимога зафіксована саме в листі роз'яснення Національної служби здоров'я України. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детально розглянути, як саме фіксувати в системі згадані шкали. Отже, перейдемо в електронну медичну карту пацієнта та розглянемо, як фіксувати відповідні шкали в записах. Ми будемо працювати сьогодні саме із взаємодією з типом виписка пацієнта зі стаціонару, однак робота з амбулаторною консультацією відрізнятись не буде. Блок спостереження виглядає в амбулаторній консультації абсолютно ідентично. Отже, ми маємо заповнену виписку, діагнози, дії, також було вказано спостереження відповідно до ем ка еф, і перейдемо до блоку спостереження та будемо реєструвати відповідну шкалу. Для цього ми натискаємо кнопку «Створити». Далі нам потрібно вибрати відповідний довідник. Ми обираємо саме LOINC, натискаємо в полі «Категорія» та обираємо шкали оцінки опитування та будемо зазначати шкалу Бартел. Для цього ми можемо прописати шкалу відповідним кодом або ж текстом.
Підсумкова оцінка, індекс Бартел. Зазначаємо відповідне значення, наприклад, при поступленні у пацієнта обмеження дев'яносто п'ять відсотків. Пацієнт у нас розпочав лікуватися з першого вересня, відповідно, ми зазначаємо дату та час перше вересня та натискаємо «Додати інше спостереження». Далі зафіксуємо шкалу Бартел на момент виписки пацієнта. Обираємо довідник Лоїнк, категорія шкали оцінки опитування і знову шукаємо шкалу Бартел. двадцять перше нуль дев'яте – це дата виписки пацієнта, залишаємо і вказуємо відповідно бал за даною шкалою. Тиснемо ОК. Таким чином, ми додали з вами два спостереження датою поступлення та датою виписки пацієнта з відповідними балами, що будуть відображати стан пацієнта на момент поступлення та на момент завершення лікування. Таким самим чином ми фіксуємо шкалу Ренкіна, але за іншим кодом спостереження. Тиснемо «Створити», обираємо довідник Лоїнк, категорія шкали оцінки опитування і шукаємо шкалу Ренкіна. В значеннях ми маємо опис та відповідний бал, обираємо той, який відповідає стану пацієнта на момент поступлення на лікування. Наприклад, помірне порушення, першого нуль дев'ятого пацієнт почав лікуватися та додаємо ще одну шкалу вже на момент завершення лікування. двадцять перше нуль дев'яте – це буде виписка і легке порушення функціонування. Тиснемо ОК. Таким чином ми додали відповідні спостереження до нашого електронно-медичного запису та зафіксували стан пацієнта на момент поступлення та на момент виписки. В амбулаторній реабілітації фіксація шкал буде вказуватися у першій взаємодії та останній взаємодії саме в консультації лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Нагадаємо, що дані зміни будуть застосовуватися вже до пацієнтів, які завершують цикл реабілітації першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому відео завершено. Дякую за увагу.